В лісі випав білий сніг, наступає Новий рік. Стали думати звірята, як зустріти чудове свято. Ось ялинка зелененька, не велика, не маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок гриби та шишки. Ведмежатко пряники та смачні льодяники. Дятли, снігурі, синиці посідали на ялинці. І сказали: «Пишну хвою ми прикрасимо собою». Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла. З Новим роком!